Іван Опанасович, а давайте поговоримо про Ельзу Самуїлівну Шарафутдінову, про її участь в Сіверсько-Донецькій експедиції, звідки вона приїхала і які її були досягнення через роботи і спілкування з археологами Сіверсько-Донецької експедиції. Розкажіть, будь ласка.
Сталося так, що коріння, яке мав Станіслав Нікіфорович Братченко, його зв'язки з університетом Ленінграду, призвели до того, що дуже багато студентів від кафедри археології, якою керував Лев Клейн, і робітники Ленінградського відділу Інституту археології, як Ельза Шарафутдінова, стали приїздити до нас щорічно, починаючи з 73-4 року. <coughs> Вибачте. Так от, Ельза Шарафутдінова якраз на той час закінчила і видала працю про Кобяківське городище. І стала начебто вільною і роздумувала над яким новим зайнятися темою досліджень. В нашій експедиції вона себе почувала дуже добре, її не нагружали, і вона більш відпочивала. А маленька, дрібненька, сил небагато, але така весела і дотепна жінка. Одного разу вона мені сказала: слухайте, коли я оце подивлюсь, як ви працюєте, заставили цього військового, щоб він сюди 2 кілометри проводу прикинув, щоб у нас було світло. Слухайте, ви ж неабияка людина. Я отак думаю, якби вас зробили рибою і викинули на берег, ви б, мабуть, билися, билися до тих пір, поки б не створили озеро біля себе. Мені відчувається так. Посміялися ми над тим жартом, а потім заговорили: так чим будете займатися?
І тоді Ельза Шарафутдінова мені сказала, що вона поки що не знає. Ось Станіслав Нікіфорович пропонував зайнятися зрубним могильником на Лівенцівській фортеці. А я сказав, що слухайте, багато поховання багатопружкової кераміки існують і на Нижньому Дону, і вам би слід було зайнятися саме ними. І вона подумала, каже, та. І ви знаєте, вона вже у 75-му році вже вона дала публікацію про існування поховань багатопружкової кераміки на Нижньому Доні. Крім того, оскільки інтереси її були пов'язані з раннім залізним віком, а в нашій експедиції цією темою займалася Ольга Дубовська. І коли вони готувалися до від'їзду на конференцію, я кажу: дівчатка, а слухайте, а в мене для вас є пропозиція. Мої спостереження ось до чого мене привели. Що у кімерійців дуже багато рис, які походять можливо, від культури багатопружкової кераміки. Це дерев'яні конструкції поховальні, це орієнтація на захід, покладення кістяків у вільній позі і одна рука витягнена вздовж тулуба, а друга поперек тулуба. Але інші речі інвентарю, дійсна річ, це вже ранній залізний вік. Це одна група поховань. Друга група поховань більш схожа на зрубні поховання. А саме, це поховання скорчені із східною орієнтацією і кісті рук біля обличчя. І вони супроводжуються посудом, але посуд вже кімерійський. Це горщики з підлощеною поверхнею, іноді орнаментовані. І Їх не сплутаєш із зрубними і іншим посудом. І таким чином вони поїхали, вони дуже серйозно взяли цю підказку мою, і потім вони вже виступали саме з цими ідеями. Треба сказати, що Ольга Дубовська, яка <clears throat> спілкувалася тісно з Ельзою Шарафутдіновою, була дуже серйозно зацікавлена в підготовці пам'яток для публікації і взагалі для вивчення. І вона вела картотеку. До речі, цю картотеку у 80-х роках вивчав Володимир Віталій Васильович Отрощенко, який <coughs> жив якийсь час у Дубовських і перемальовував всі поховання, які в неї там були.
Це де він жив у Дубовських?
А?
Де саме він у них жив?
Не понял.
В якому місті це було?
Це було ще у місті Луганську. І Ольга каже, ми так піклувалися про нього, і мати годувала його, і він так старанно працював, а потім він опублікував матеріали і навіть не згадав, що це він взяв у Дубовської. Ну, кажу, що ж, мабуть, так працюють наші старші, більш досвідчені дослідники. Можливо, це засіб, з допомогою якого вони роблять свою наукову кар'єру.
Угу. Дуже цікаво, дякую, Іван Опанасович.